Так, Ешлі Бенсон бачить, як її подруга. Так, Ешлі Бенсон бачить, як її подруга Шей Мітчелл сильно любить Брента Догерті. Можливо, вона відчуває себе трохи самотньою. Так, Ешлі Бенсон бачить, як її подруга Шей Мітчелл сильно любить Брента Догерті. Можливо, вона відчуває себе трохи самотньою. Здається, ви маєте рацію. Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже закоханою в Брента, її обійми та погляд говорять про багато що. Так, Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже щасливою поруч з Брентом Догерті. Їхні обійми виглядають. У мене недостатньо інформації. Так, Ешлі Бенсон щаслива бачити, як Шей обіймає Брента. Можливо, вона рада за свою подругу, що та знайшла кохання. Так, Ешлі Бенсон бачить, як її подруга Шей Мітчелл сильно любить Брента Догерті. Можливо, вона відчуває себе трохи самотньою. Здається, ви маєте рацію. Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже закоханою в Брента, її обійми та погляд говорять про багато що. Так, Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже щасливою поруч з Брентом Догерті. Їхні обійми виглядають щирими та теплими. Можливо, вони пара. Так, Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже щасливою поруч з Брентом. Їхні обійми виглядають. Так, Ешлі Бенсон щаслива, але її подруга Шей Мітчелл любить Брента Догерті. Можливо, Ешлі трохи ревнує.